Друзі, всім привіт! Сьогодні дам свій відгук на декілька продуктів, які закінчилися в нас за останній час. Якщо ви любите дивитись такі відео, то запрошую до перегляду. В основному тут будуть порожні баночки мого батька. По-перше, закінчились пептиди колагену від EVLNUTRITION. Нещодавно я цей колаген показувала в своїх покупках. Тут було 30 порцій. А батькові він сподобався, сказав, що дуже добре розчиняється у воді, не утворюються ніякі комочки. А на мою думку, після 40 років колаген можна приймати майже на постійній основі з невеликими перервами для підтримки кісток, суглобів, волосся, шкіри, нігтів. Я бачу хороший ефект, тому дана добавка є постійно в моїх замовленнях. І EVLNUTRITION вже себе зарекомендував як дуже якісний бренд по бюджетним цінам. Омегу 3 батько приймає на постійній основі. Ми замовляємо від California Gold Nutrition 180 мг EPA, 120 DHA, 100 капсул на 50 днів для однієї людини. Подобається співвідношення ціна-якість, і всі знають, що вона дуже часто буває по акції сумісна покупка за великими знижками. Від Natural Factors кверцетин з вітаміном С. Це екстра кверцетин, біофлавоноїди. Тут у складі міститься вітамін С 500 мг в одній капсулі для кращого засвоєння кверцетину і самого кверцетину 250 мг. Всього в баночці було 60 капсул. Допомагає підтримувати імунну систему, тут так і вказано імунний супорт, і зменшує прояви симптомів алергії. Кверцетин добавка робоча, тому також будемо замовляти на постійній основі, можливо, від інших брендів. І ще ось такий кверцетин від EVLNUTRITION. Тут було 30 капсул, в одній капсулі 500 мг, але вже без вітаміну С. Теж сподобався, ефективний робочий кверцетин, і зараз він саме бюджетний за ціною на сайті IHERB. А також майже на постійній основі батько приймає подібні комплекси. Це від California Gold Nutrition, кардіокомплекс, 180 капсул в баночці. Приймати треба по 2, тобто 90 порцій. В складі міститься L-цитрулін, L-аргінін, ацетил L-карнітин декілька видів та кардіофітокомплекс трав. Їх багато в складі, я залишу посилання, можете пройти подивитись. Та коензим Q10, 100 мг, достатньо хороше дозування. Якщо є проблеми з серцево-судинною системою, то я вважаю, що такі комплекси повинні бути у використанні.
І ще одна добавка, котру батько приймає майже на постійній основі для підтримки функції печінки, покращення жовчовідтоку від Natural Factors Live Gal Cleanse, 90 капсул у баночці. В складі міститься силімарін, артішок, куркумін, кульбаба та інулін. Ця добавка перевірена аналізами від якісного канадського бренду, тому, думаю, ви ще будете її бачити в моїх покупках та порожніх баночках. Якщо шукали щось подібне, рекомендую. І декілька продуктів, які закінчила я. По-перше, міцелярна вода від Garnier. Замовляла її на сайті IHERB в об'ємі 400 мл. Дуже мені сподобалось, якісно очищує шкіру, ніяк її не подразнює, підходить для чутливої шкіри обличчя. Поки що це мій фаворит. Зараз замовила, я показувала на сайті Makeup, теж міцелярну воду Garnier. Вже почала її використовувати, хочу порівняти, чи відрізняється якість, тому що на сайті IHERB вона коштує дуже дорого, її там невигідно замовляти. Якщо не побачу ніякої різниці, то буду замовляти або на Makeup, або на Notino, там, де більш вигідніша ціна. Закінчилась велика упаковка чорносливу від Mariani. Тут було 510 грам, дуже смачний. По смаку нагадує натуральні стиглі сливи. Це поки що найсмачніший чорнослив з тих, що я пробувала, але потрібно бути обережним. На порцію з 4-5 штук міститься доданого цукру 15 грам. Я вживала цей чорнослив не кожен день, по одному, по дві штуки. І такої упаковки вистачило дуже надовго. Рекомендую, якщо ви любите такі продукти і ніколи не замовляли, то спробуйте, особливо зараз, коли знижки мінус 27% кожен день на різні продукти. Можливо, найближчим часом буде вигідна акція по продуктам харчування. Мій улюблений дезодорант від Arm & Hammer Fresh. Тут маленька упаковка, 28 грам, твердий, зручно ним користуватися. Я наношу і не потрібно чекати, поки висохне. Спреї не люблю. Подобається співвідношення ціна-якість, достатньо бюджетний дезодорант, і замовляю я, коли є якісь знижки на сайті. Також рекомендую, там є з більш натуральним складом, дуже великий асортимент і також є більші об'єми.
Ось така зубна паста корейського виробництва. Я її отримала в косметичці краси K-Beauty з іншими продуктами сайту IHERB. Сподобався ефект, добре очищала наліт зубів, відбілювала. Я би хотіла таку пасту повторити, але зараз не бачу її на сайті, можливо, знята вже з продажу. Останній продукт, який закінчився, це жувальні таблетки від Zahler, пробник з цинком та бузиною. Дві штуки в упаковці. Вони всередині були без індивідуальної упаковки. Дуже приємний смак, 25 мг цинку, цитрату та глюконату і 100 мг бузини. Я не бачила, як цей продукт представлений в повнорозмірній версії, але хотіла би його повторити. Він мені сподобався. Друзі, дякую всім за увагу, за те, що ви подивились це відео. Діліться, будь ласка, своїми враженнями, якщо якісь з цих продуктів замовляли. Буде цікаво прочитати. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, приємних покупок. Зустрінемось у наступному відео. До побачення!